А ви любите пиво? Сьогодні ми поринемо у світ серіалу «Дім Гіннессів» на Netflix, історії про легендарну родину пивоварів, яка підкорила світ своїм пивом. Але що в цій драмі правда, а що вигадка? У цьому відео ми розберемо, які події та персонажі серіалу ґрунтуються на реальній історії родини Гіннессів, а де сценаристи додали перцю для драматизму. А також чому цей серіал так сильно схожий на «Гострі картузи». Готові дізнатися, як усе було насправді, тоді вмощуйтесь зручніше і поїхали. З самого початку дому Гіннессів ви поринаєте у світ, де переплітається родина, влада, спадщина, політика та пивоваріння. І одразу стає зрозуміло, що це більше драма, ніж документальний фільм. Але серіал позиціонує себе як натхненний реальними історіями. І я поясню, чому ця фраза виконує чималу роботу. За цими розкішними костюмами, задимленими кімнатами, шепотом зрад і величезними маєтками ховається заплутана реальність, де сценаристи перекроїли факти, вигадали персонажів, стиснули хронологію та додали емоційного драматизму подіям. Але ж який серіал цього не робить, правда? Тож скільки з того, що ви бачите, є справжньою історією, а скільки творчою вільністю Netflix? Давайте розберемося. Спершу основна зав'язка. Сер Бенджамін Лі Гіннес помер у тисяча вісімсот шістдесят восьмого року, залишивши пивоварну імперію на чотирьох дітей – Артура, Едварда, Енн і Бенджаміна Молодшого, які тепер мусять розібратися з його спадщиною як у бізнесі, так і в родинних зв'язках. І це чиста правда. Бенджамін Гіннес, онук Артура Гіннеса, справді був впливовим пивоваром у дев'ятнадцятому столітті в Ірландії, багатим, могутнім чоловіком, чия смерть природно спричинила питання про спадкоємство. Серіал правильно починає саме з цього, а справжній Бенджамін фінансував громадські проекти, зокрема реставрацію собору Святого Патріка, і залишив по собі досить складну спадщину. Але серіал одразу підсилює та драматизує те, що в реальності було ймовірно більш упорядкованим або принаймні менш вибухово-хаотичним. Один із найбільших змін стосується заповіту та спадщини. У серіалі лише Артур і Едвард отримують контроль над пивоварнею, тоді як Енн і Бенджамін Молодший опиняються на узбіччі і без нічого. Тож природно виникає сильний гнів і образа. Але насправді картина була значно тоншою. Немає переконливих історичних досліджень, що Енн чи Бенджамін були повністю відсторонені чи позбавлені спадку. Насправді Бенджамін старший обумовив, що якщо його сини вийдуть з підприємства, їхні претензії на капітал мають бути обмежені.
Але це не те саме, що зовсім відкинути дітей. Сценаристи загострюють рану для драми, перетворюючи напругу між братами і сестрами на справжню війну за право первородства. І ця спрощена версія робить сюжет гострішим. Один конфлікт, один лиходій, суперництво в родині. Але це відхід від того, як спадщина працювала в справжній родині Гіннесів. Серіал також вільно поводиться з похоронною процесією та громадськими заворушеннями. У початкових сценах ви бачите протестувальників, летючі пляшки, палаючі речі та бунти навколо похорону Гіннеса. Це додає кінематографічної сили, звісно, але історики кажуть, що немає записів про насильницькі протести проти смерті Бенджаміна. Серіал підсилює націоналістичні настрої та громадський гнів як наративний мотив, щоб підвищити ставки та безпосередньо пов'язати родинний конфлікт з ширшим ірландським політичним контекстом тієї епохи. Якщо вже про політику, то серіал сильно акцентує на напрузі між ірландським націоналізмом та релігійними розколами. Ця напруга справді існувала. Родина Гіннесів належала до англо-ірландської протестантської еліти. Це був клас, який зберігав владу під британським пануванням в Ірландії. Навіть коли католицька емансипація та націоналістичні заворушення змінювали суспільне життя, як його знали люди. Тож помістити родину серед протестів, таємних товариств, шантажу та шпигунства – це театрально доречно, але серіал вкладає в конкретні сюжети та персонажів, які часто є вигаданими або принаймні сильно перебільшеними. Наприклад, персонажі на кшталт Патріка та Елен Кокран у серіалі, які маніпулюють, шантажують і загрожують родині, це вигадка або сюжетні пристрої, призначені для драматизації політичного тиску в зручній формі. Сценаристи використовують їх, щоб уособити націоналістичну загрозу, а не покладатися на безликі натовпи. Присутність і сюжетна лінія Енн Гіннес – це ще один мікс фактів і вигадки. У серіалі Енн зображена як хвора й тендітна, емоційно вразлива, часом відсторонена, але з моральним розумінням справжніх страждань бідних. Її реальні філантропічні зусилля включали заснування будинку для престарілих і участь у благодійності, хоча вона ніколи не була тією драматичною мученицею, якою серіал змушує її бути. Вибір серіалу підсилити її хворобу та зробити її рушійною силою оповіді. Це класичний драматичний хід, чи не так? Ми бачили це в безлічі серіалів, зокрема в «Гострих картузах», де використовують вразливість, щоб викликати співчуття чи напругу. Її співпереживання реальне, але ступінь, до якого серіал перетворює це на потужні конфронтації чи кризи, ймовірно перебільшений за межі справжніх документальних записів.
Едвард Гіннес – молодий брат, показаний як амбітний і сміливий, підприємливий. Він прагне розширити пивоварню та свій соціальний статус. І це відповідає історії. Едвард Сесіл Гіннес справді з часом вивів частини компанії на лондонський ринок і багато інвестував у нерухомість та філантропію. Серіал показує, як він просуває розширення, сучасні методи та, звісно, намагається перевершити Артура, але при цьому зсуває хронологію та стискає траєкторію зростання. Серіал іноді зображає Едварда майже безжальним у своїх амбіціях, а в реальному житті його мотиви були змішаними, дещо філантропічні, дещо стратегічні і, мабуть, політичні також. Драматичний контраст з Артуром теж загострений. Артур Гіннес постає як харизматичний, але сповнений внутрішніх конфліктів, він несе тягар провини та очікувань. Але в реальному житті Артур Гіннес зрештою викупив частки Едварда в пивоварні та мав великий вплив. Він також стикався з контроверсіями, його звинувачували в порушеннях під час виборів до парламенту, і серіал сильно акцентує на ідеї, що Артур особисто недосконалий чи морально скомпрометований, перетворюючи чутки та фрагментарні свідчення на повноцінні скандали. Це частково вигадане чи виведене з дрібних історичних натяків, які ми маємо, але вплетене в драму, щоб очоловічити його та підвищити ставки. Вигадана постать Шона Рафферті – це, мабуть, найбільша одиночна вигадана вставка тут. У домі Гіннесів Рафферті – це майстер на пивоварні та посередник. Він чоловік секретів, влади та доступу, який має допомагати виконувати темні справи та слугує інтерфейсом родини з робітниками, бунтом і небажаними загрозами. Звучить круто, правда? У серіалі він католик, що додає релігійної напруги, і тісно пов'язаний з деякими родинними стосунками. А насправді, хоч і є сюжетним пристроєм, це вірний виконавець, інсайдер, аутсайдер, хтось, хто може відчинити зачинені двері для сюжету та пов'язувати суперечливі сюжетні лінії. Ще одна зміна – це те, як серіал поводиться з часом. Для драматичного ефекту події стискаються, і десятиліття зростання пивоваріння та політичних змін зводяться до місяців чи років. Реальне розширення експорту Гіннеса, зростання міжнародних ринків, запровадження пенсій і житлової благодійності Едвардом, злиття, придбання – все це відбувалося впродовж тривалих періодів. Серіал часто телескопує їх, щоб посилити відчуття терміновості. Ви можете побачити, як персонажі приймають рішення та виконують проекти за ніч, що в реальності займало роки.
Такий тиск – звичайна річ у історичних драмах. Це не новина для жодного з нас. Це свідомий вибір, щоб зберегти темп і напругу, навіть якщо це жертвує певною автентичністю. Серіал також схиляється до таємних змов, конспірацій, вбивств, шантажу та зрад, які всі дуже драматично задовольняють. Але історики кажуть, що багато з цього фабрикації або принаймні сильно вигадані перебільшення. Наприклад, серіал може зобразити замах на вбивство чи щось надзвичайно темне. І хоча Бенджамін Гіннес справді отримував погрози смерті, а політична напруга існувала, немає записів, що він був об'єктом складних замахів, пов'язаних з родинними інтригами, як драматизовано в серіалі. Так само сцени таємних зустрічей і змовницьких угод чи планів за зачиненими дверима. Це переважно вигадка або підсилення з чуток, а не з реальної кореспонденції. Ще одна сфера, змінена для драматичного ефекту, це те, як серіал зображує стосунки компанії Гіннес з робітниками. Це важливо, у серіалі Едвард просуває пенсії, житло для робітників, пільги та свята, створюючи образ більш доброзичливого роботодавця, часто проти внутрішнього опору. Але в реальності Гіннес був відносно прогресивним для свого часу, пропонуючи деякі пільги робітникам, фокусуючись на кращих умовах, інвестуючи в житлові проекти та філантропію. Але серіал іноді подає ці реформи як раптові, контроверсійні кроки з опором від консервативних сил у родині чи керівництві, що може бути перебільшеним. Справжня історія менш антагоністична та більш поступова. Серіал перебільшує внутрішній конфлікт, щоб підкреслити теми класу, влади та модернізації, які були центральними для того періоду. Для протоколу ще один стиск – це зображення хвороби Енн та її особистого життя. У серіалі її стан і романтичні перипетії центральні для її характеру, і серіал іноді натякає на романи та шантаж. Але хоча вона справді страждала від хвороб, а її філантропічні нахили точні, конкретні флірти, скандали та емоційні переживання – це переважно спекуляції. Ці вибори роблять її більше, ніж периферійною фігурою, але вони відходять від перевіреного запису в більш уявну територію. Ви чули, як я часто використовую слово «драматизувати», і це тому, що багато в цьому серіалі драматичне заради драми. Це не означає, що воно погано, звісно, бо серіал справді віддає належне розширенню родини Гіннесів у США та їхньому зростаючому міжнародному впливу, а також стратегічному експорту, що стояв за цим. І серіал іноді приписує Едварду чи Артуру піонерство в аспектах американського ринку чи зв'язування бренду за кордоном у драматичний спосіб. Але в реальності Гіннес уже експортувався до США, а деякі інші ринки також мали його в той часовий проміжок.
Серіал стискає чи перерозподіляє заслуги персонажам, щоб підсилити їхні амбіції та зробити зусилля з експорту відчутними як великі особисті ініціативи та перешкоди, а не просто поступову еволюцію бізнесу. Усе ж серіал вловлює багато широких штрихів правильно. Родина Гіннесів була багатою, вони були могутніми, вони були впливовими та чутливими до громадських справ. Їхня протестантська ідентичність, роль в ірландському громадському житті, напруга з ірландським націоналізмом, філантропія та виклики промислового зростання – все це резонує з зафіксованою історією того періоду. Характерні сюжетні повороти Артура, Едварда чи Енн у широкому сенсі відображають їхні задокументовані життя, навіть якщо окремі сцени вигадані. Тож де Netflix змінює речі, виведені конспірацій з можливостей і підсилені кожного внутрішнього родинного тертя до суворої драми. Це незвичайно для серіалу такого типу. Він спирається на те, що базується на правді, і використовує це як стартовий майданчик для вигадки. Деякі в родині Гіннесів обурилися зображенням. Вони стверджують, що портрети певних предків зображені як дурних, черствих чи відірваних від реальних репутацій, особливо коли серіал подає їхню благодійність чи громадські роботи як керовані егоїзмом чи провиною. І це зрозуміло. Один нащадок висловив лють, що серіал надто сильно схиляється до сучасних кліше про багаті родини, емоційну холодність, зради та ігри влади. Вони кажуть, що справжня родина була більш стриманою та менш сенсаційною, ніж припускає серіал. Зрозуміло, що серіал обмінює нюанси на драму, бо глядачі хочуть конфлікту, а не тихих історичних оповідей. Тож ось що правда і що змінив Netflix у домі Гіннесів. Ви отримуєте реальних людей, справжнє суперництво, щирі інституції, але відфільтровані, скручені та загострені історії для значно більшого драматичного ефекту. А що ви думаєте про серіал? Розкажіть у коментарях нижче. Якщо ви фанат гострих картузів, то Дім Гіннесів точно нагадує вам улюблений серіал, адже обидва створені Стівеном Найтом і мають спільний вайб. Ось як персонажі дому Гіннесів перегукуються з героями гострих картузів. Едвард Гіннес із його амбітною, стратегічною та майже безжальною жагою розширення пивоварні дуже схожий на Томі Шелбі. Обидва холоднокровні лідери, які планують кожен крок, щоб зміцнити свою імперію, будь то пивоварня чи кримінальний бізнес. Едвард, як і Томі, готовий ризикувати та йти проти всіх, щоб досягти мети, хоча його мотиви часто змішані від філантропії до політичних ігор.
Артур Гіннес та Артур Шелбі. Артур Гіннес харизматичний, але сповнений внутрішніх конфліктів і провини, нагадує Артура Шелбі. Обидва борються з емоційною нестабільністю та тягарем очікувань, чи то від родини, чи від власної репутації. Артур Гіннес, як і Артур Шелбі, може бути імпульсивним, а його моральні компроміси, як от скандали з виборами в серіалі, додають драматизму їхнім характерам. Енн Гіннес та Ада Шелбі. Енн із її філантропічним серцем і вразливістю перегукується з Адою Шелбі, яка часто виступає моральним компасом родини. Обидві намагаються знайти своє місце в чоловічому світі, використовуючи співчуття як силу. У серіалі їхні ролі драматизовані, щоб додати емоційної ваги, але їхня боротьба за значущість дуже схожа. Шон Рафферті та Альфі Соломонс. Шон Рафферті – майстер на пивоварні, який тримає секрети і балансує на межі лояльності. Нагадує Альфі Соломонса. Обидва хитрі посередники, які додають інтриги, працюючи між лояльністю до родини та власними інтересами. Рафферті, як і Альфі, це той, хто відкриває зачинені двері для сюжету. Обидва серіали – це про сімейні імперії, боротьбу за владу та протистояння зовнішнім загрозам. У Гіннесах націоналістичні рухи, у картузах банди і поліція. Теми зрад, таємниць і політичних ігор, а також стилізована атмосфера з розкішними костюмами роблять дім Гіннесів таким же захопливим, як гострі картузи. Але якщо картузи – це про бандитів, то Гіннеси додають пивного присмаку до драми про багатіїв. Якщо ви вже дивилися цей серіал, чи ви помітили схожість з гострими картузами? Пишіть у коментарях, що думаєте про паралелі між цими серіалами. А також мені цікаво, хто з моїх глядачів п'є пиво Гіннес. Напишіть в коментарях, чому в кожній банці пива є маленька кулька, та чому воно таке дороге.
I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. Six feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap.